Звістка про перший політ людини навколо Землі з космічною швидкістю облетіла нашу планету. Всіма мовами заговорив світ про цю подію, газети вийшли екстреними випусками. І у цих піонерів свій екстрений випуск. В їх монтажі життя і подвиг колишнього піонера, недавнього комсомольця, молодого комуніста Юрія Гагаріна. У героя космосу ростуть маленькі дочки, і цей подарунок приготували піонери для них. Це було напередодні.
А 22 квітня горни співали над Києвом, скликали до пам'ятника Леніну загони супутники семирічки. І серед них наші знайомі, семикласники 163-ї школи. Це вони вийшли на орбіту хороших справ, і в їх щоденниках, як у журналі космічного корабля, все гаразд. Цей світлий ленінський день загону 7 Б було присвоєно почесне ім'я простої і скромної радянської людини Юрія Гагаріна. Минуть роки, і, може, ті, що з таким трепетним хвилюванням прийняли славне ім'я покорителя космосу, поведуть нові кораблі у міжзоряні простори.
Ленін, він завжди поруч з тобою, в твоїм серці, в твоїх хороших ділах. Ці весняні квіти – дар щирої любові великому вождю. Однаково дорогий Ілліч російській дівчинці і піонерці з Естонії, піонерам Вірменії і сонячної Молдови, всім юним ленінцям нашої країни. У погожі весняні дні приймали юні кияни дорогих гостей, що з різних республік прибули в столицю України на традиційне свято дружби. Перше слово москвичам.
Дорогие друзья, пионеры города Москвы шлют вам горячий пионерский привет.
І в кожного свої любимі пісні.
С улыбкой юный барабанщик на землю сырую упал. И смолк наш юный барабанщик, его барабан замолчал. И смолк наш юный барабанщик, его барабан замолчал.
Дорогие друзья, юные ленинцы Киева, пионеры и школьники Еревана горячо поздравляют вас с открытием светлого праздника пионерского слета дружбы и, как принято говорить на Украине, від щирого сердца. Желают вам больших, ярких успехов в учебе, труде, увлекательных, полезных делах.
С этой встречи наша дружба не кончится, и мы надеемся увидеть вас у нас, в солнечной Молдавии.
Юра Бірюков заспіває молдавською.
Тут білок, майку фок, сере, саре, сере, саре, бусуйок, тут білок, майку фок, сере, саре, сере, саре, бусуйок.
І естонська пісня в цьому залі всім до душі. Тепер киянам слово. Гучніше лунайте пісні. Наш зліт лише початок травневого піонерського свята.
Замислився вславлений партизанський командир. Хто зна, які спогади навіяли Сидору Артемовичу Ковпаку старі фотографії та його похідний кисет. І сьогодні легендарний герой знову прокладає знайомий йому маршрут. Слідами славного партизанського рейду пройдуть члени Київського клубу юних мандрівників. Тут, біля села Кодра на Київщині, у березні 43-го року загони ковпаківців розгромили велике з'єднання гітлерівців. І бойовий друг Ковпака, партизанський командир Яків Панін, знову пережив давню битву, славну перемогу. І разом з ним, з цими мужніми ковпаківцями, наче й самі стали учасниками партизанської історії наші юні мандрівники.
Перед допитливими стеляться широкі шляхи партизанської слави. Від села Кодри до річки Прип'яті недалеко. Тут все зберігає згадку про дні, коли води Прип'яті поглинули військову флотилію гітлерівців. Тут гуркотіла війна, а ось збереглись і її сліди. Безумовно, цей трофей стане експонатом шкільного музею. Здавалось би, ніхто не пройде цими в'язкими болотами, але якщо пройшли партизани, то як не пройти нашим слідопитам? Може, саме на цьому місці під боком у ворога, коли вечоріло, відпочивали партизани. І біля піонерського костра вечірній вітерець навіяв спогади про тривожні партизанські ночі колишній розвідниці і вчительці Олександрії Карпівні Демидчак. Тиха, спокійна, мирна ніч. Додасть вона сили мандрівникам і на світанку знову в путь.
З острова Свободи далекої Куби прибуло в Херсонський порт це судно. І, звичайно, дорогих гостей, посланців стійкого, гордого народу, запросили до себе херсонські піонери. На знак великої дружби засяяли на грудях цих простих і мужніх людей піонерські галстуки. І хоч не розуміли хлопчики і дівчатка полум'яних слів моряка, вони знали, вітання це від усього серця. А їхній щирий дарунок прийняв сам капітан. На спомин юним херсонцям. Хороше друзям на українській землі. І до себе на корабель, наче на шматочок своєї кубинської землі, запросили вони піонерів. Цей веселий танець кожен танцював по-своєму. Хто з цих хлопчиків і дівчаток не хотів би стати за кермо морського судна, здійснити далеку мандрівку?
І в кают-компанії кожна газета, журнал з далекого острова яскраво розповідають про життя і боротьбу нової Куби. Для всіх нас рідною стала ця людина Фідель Кастро. Куба sí, янкі no, Куба так, янкі ні, руки геть від Куби, ми з вами, мужні кубинці.